Не чути. Давайте голосніше. Не чути ще, давайте всі разом. Молодці! О, хтось до нас іде! Зустрічаємо всі тихенько, бо ми слухняні. Оплесками зустрічаємо!
Добрий день, мої малята, і дівчатка, і хлоп'ятка. Дуже зручно було йти, шлях по зорям віднайти. Але я щось старенький вже трошки, так стомився, поки я до вас дійшов.
Ти, напевно, дуже-дуже втомився, поки ми ці зірочки тобі склали. Сядь, відпочинь, Миколайчику.
Дуже я стомився, а ви, може, пісні вивчили, то я, може, послухаю трішки.
Сідай, а ми вивчили пісню ще.
Знаєте пісеньку яку?
Так, сідай, Миколаю, послухай.
То я послухаю, добре?
Так, а ми сідай, мій хороший, які подаруночки самі кращі.
Відпочину трішки з дороги. І поставлю мішок, буду тримати, щоб ніхто не забрав, ніякий, ніякий антипко не забрав.
Та ні, ні, ти там його постав. Там ти пан Іван вже пішов. Встаємо швиденько. І стаємо ми на файну пісню. Тільки голосно, гарно співаємо. Не кричимо, а гарно співаємо. Домовилися? Кишенечку назад, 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 назад. Назад. Хай буде без шапочки. Пускаємо ручки.
Буду дрімати трошки.
Ой, що я спів. Поспи, відпочинь. А ми тебе зараз своєю пісенькою розбудимо.
Я побачу, якщо гарно заспіваєте, то я прокинуся.
Тільки дивимося на маму, а Миколай хай трішки відпочине, бо він взагалі не проснеться. Підходь ближче. Так, один, два, три, розпочали. Соломія, сюди.
Наші діти Миколая тут, він до них рухає свій курс. Хто секрети Миколая просить, і мішечок хоче заглянуть. Мико, Мико, Миколай, всім на щастя побажай, щоб цвіла в саду калина, сяє синє небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, щоб цвіла в саду калина, розквітла неначе рай. Ми усі попросимо про те, хай він нас країну не піде, щоб Наші воріженьки, засвітило сонце золоте. Мико, Мико, Миколай, всім ми щастя побажай, що в саду калина, сяє синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, що в саду калина, розцвіла неначе рай. Мико, Мико, Миколай, всім нам щастя побажай, що цвіла в саду калина, сяє синій небо край. Мико, Мико, Миколай, Україні миру дай, що цвіла в саду калина, розцвіла неначе рай.
Молодці, стоїмо, стоїмо.
Ой, прокинувся я, Ань, заспівали гарно, дітки. Як же ж мені не радіти? А тепер спитати час, може, ще хтось віршик знає з
Я!
Знаємо
вас.
Я!
віршики, але, але я буду називати хто і будемо розповідати. Ви вже хто розповідав, Миколай чув.
Я не розповідав.
Він уже все, все, все.
Мені янголятка передали, відео прислали.
Зараз почнемо. Так, починаємо з Єгорчика.
Нетерпіння я чекаю. Нині свята Миколай, як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Молодець. Далі розповідає Ванечка. Давай, Ванюшка.
Коли замерзла річка, в кустах біленький вай, прийшов отак до нічку, на землю Миколай.
Ой, які молодці.
Молодець. Анюта, а ну давай ти за.
Через поля, через гай, у червонім кожушці поспішає Миколай, він іграшки везе, пряники медові, в кожну хату уїде, сповнює любові.
Ой, присяду я трошки.
Зранку стане дітвора, зблиснуть оченята. Подаруночки вгора, радостю багато.
Молодець. Підтримуйте, Соломійка. Давай, гарно розповідай.
Миколай, Миколай, ти про нас не забувай, українцям треба миру Перша черга тільки вважай, усім діточкам, будь ласка, мирне небо подаруй. Принеси на нас спокій та щедро не шкодуй.
Так, молодці. Далі в нас Лєрочка розповідає. Чи будеш, Лєрочка, чи не хочеш? Давай, зайчику.
Будуть всі дітки, Боже, які гарні молодці дітки.
Через поле, через гай, це до діток Миколай. У білесенькім торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай.
Молодець яка! Далі розповідає у нас. А де це наша? А де наша Амалія?
Нема сьогодні.
Вона захворіла, я ж казала, що вона захворіла.
Я ж не була. Давай, Мішаня.
Любий очі Миколай, ти все про мене знаєш. З висоти небес спустися, серця лагідно торкнися. Хай засвітиться любов'ю, принесе душі здоров'я. Хай зас...
Будучи.
і слухняний все робитиме старанно. Хочу, очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Які,
Всі розказали віршика для Миколая? Боже, які молодці!
які ж ви, дітки, молодці, що й не всиджу на стільці. Треба ноги трохи розім'яти, у веселу гру пограти.
Пограємо з Миколаєм! Так, стаємо всі в коло і водимо хоровод. Богданчик, де ручки?
О, вже й ноги перестали.
Бери там, де хтось старший. Миколаю.
Ой, пішла зима в танок, вітер нула заплела узори на вікнах.
Робимо коло велике! Ой, молодці!
Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима і біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком, вся родино, з Новим роком, Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Стелиться гуде, ноги літа він веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калинка та граб горобин, та червоні снігурі мов квіти.
Пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунки повні сани. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Настроєм! Подарунки і сходимося. Розходимося.
Їдуть гості звідусіль, та на скрипці залетів, білі сукні вбрала ліски лоси.
Сходимося. Сходимося.
Місяць очі, кришталеві очі, наливає в келихи морози.
Робимо зірочки, зірочка по колу йде.
Ой, зима, і біла чола, білі пера, білі грона, дід Мороз, сніжинки мете, з новим щастям рідна земле, на білі празникові, несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Наступаємо на Миколая. А тепер Миколай на нас. Ні, ми стоїмо, Миколай на нас. А ми чекаємо. Тепер ми їх доганяємо. Молодці! Молодці! Зірочки запалили.